Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Це смарт-годинник Uwatch Spryt. Особливість цього годинника заключається в тому, що в ньому вбудована пам'ять оперативна один гігабайт, а також є пам'ять, куди ви можете завантажувати музику, зображення, і вона складає чотири гігабайти. Комплектується годинник ось такою оригінальною коробочкою. Ззаду тут вказаний, який в нього чіп. Вказується, що працює годинник від трьох до п'яти днів. Дисплей один і шість, достатньо великий і розширення чотириста на чотири. І плюс вказано, що годинник працює як на анд-, з телефонами на Android, а також на iOS. І безкоштовний додаток C-Fit. Давайте відкриємо коробку. Тут буде сам годинник. Спочатку пройдемось по комплектації. В комплекті у вас буде ю ес бі-зарядка з такого плану. З одної сторони вона підключається до годинника. Ось тут ззаді вона магнітна, а з іншої сторони для виходу в ю ес бі-порт, ноутбук, комп'ютер, павербанк. Також в комплекті буде йти інструкція. Вона, на жаль, тільки на англійській мові зараз. Я думаю, ми в процесі зробимо переклад. Тут є достатньо багато зображень, тому, в принципі, все зрозуміло. Також така невелика вкладка є. Тут вказується, що, е, є такі от, е, моделі відображення інформації. Достатньо інформативна. Так, тепер давайте перейдемо до самого годинника. Він достатньо великого розміру, один і шість дюйма екран, досить великий. Але за рахунок того, що в годинника використовуються полікарбонатні матеріали, по типу як пластик, так, то годинник, він буде відчуватись на руці, але він не дуже важкий. Ось так він виглядає, каучуковий ремінець такого камуфльованого кольору. Водонепроникність даного годинника складає три атмосфери, тобто він витримає випадкове потрапляння води, таке як миття рук або дощ. Плавати з годинником не можна. При митті рук обов'язково звертайте увагу на ці кнопки справа, тому що зазвичай, як показує практика, вода потрапляє саме через кнопки. Скло в даного годинника мінеральне, тобто воно дос-, досить стійке до царапин та затирань. Для того, щоб вімкнути годинник, натискаємо верхню праву кнопку. До речі, особливістю даного годинника є ще те, що в ньому є українська мова. Е, достатньо багато у нас зараз запитів на рахунок цього, і от це годинник якраз з українською мовою. Тут є досить багато варіантів відображення головного екрану. Досить цікаво вони виглядають всі. Можна підібрати на ваш смак.
Ну, давайте виберемо ось такий, досить класичний стиль. І тепер давайте перейдемо також до функціоналу. Зверху донизу проводимо, тут відкривається додаткове меню. Знизу до верху тут будуть повідомлення. Зліва направо тут у нас будуть додаткові функції, такі як вимірювання пульсу, крокомір, відстань відображає. Справа наліво, якщо ми почнемо проводити, буде аналогічні функції. І для того, щоб вімкнути меню, натискаєте нижню праву кнопку. У вас з'являється меню. Тут можете бачити, починаються функції крокомір, пульс, вимірювання кисню, кров'яний тиск, відслідковування сна, спортивні режими, записи є. Так, тут можна якісь створювати записи свої. Управління плеєром, погода. Далі є можливість підключення до смартфона вашого для того, щоб отримувати вхідні дзвінки. Є контакти, є історія, інформація, якщо ми зайдемо, тут у нас будуть повідомлення, є голосовий помічник, присутній калькулятор. Достатньо зручно калькулятором користуватися за рахунок того, що тут великий екран. Рекордер, тобто ви можете записувати музику, а також програвати музику. Так. Є відслідковування дихання, стандартно будильник, секундомір, таймер, управління фотокамерою, а також є меню. Якщо зайти в меню, то тут достатньо багато налаштувань і можете вибрати один із них. Так. Давайте я вам покажу, як годинник виглядає на зап'ясті. Достатньо цікава модель. Виглядає годинник стильно та круто. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисне.